Всім привіт! Вітаю вас зі святом Маковія! Це свято в церковному календарі називається Днем семи мучеників Маковеїв. З цього дня розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. І я сьогодні вирішила сходити до церкви, але перед тим у бабусів купила пучечки з різними травами, маком, льоном, а також сьогодні ще святять мед, не дарма ж Спас медовий. Крім цього всього і воду. Я з покупками йду до собору. А традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою: перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Я трішки побула всередині собору, поки йшла служба. Від Маковія починається Успенський піст. Він так само суворий, як і Великий, триває до 28 серпня. Потім всі люди повиходили на двір біля собору, поставили свої кошики, розклались. А от освячена цього дня вода цінується не менше стрітенської і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб. В цей день також святили колодязі та воду в річках. Я приємно здивована, що так багато людей прийшло до церкви. А батюшки, які гарні в своїх нарядах, пройшлися по колу, всіх покропили. Всім дякую за перегляд, я вже буду збиратися йти додому, їсти мед та пити свячену воду. А вам, якщо сподобалось моє відео, то обов'язково підписуйтеся і ставте лайк.